Це дійсно тоді, коли я думаю, що не дуже добре, що я знаходжуся тут одна. Така, боже, я замучена така, біленька, замучена сьогодні. Але, ну що, треба переключатися на туристичний режим. Проблеми з пограбуванням вони закінчилися. Тут я ще більш-менш можу виставити руку, але взагалі-то цього не варто робити, пані та панове, тому що є певні моменти. Чого не скажу, Колізей дуже красивий, він просто чарівний. Що, йдемо до римського пантеону. Бачимо, тут куча колон. От, тут люди фотографуються собі. Так, ну що, перша зала. О, боже, який бідненький. Сидіння і навіть ціла. Ну, звісно, це ось цей. Тобто мені не зрозуміло. Якась підсвічниця нового плану, типу. От, а тут красиво. Але тут, ну не знаю, так собі. Да, мощненько все. Погляньте, будь ласка. На чому готували і куховарили. Ставилося, ми бачимо 11-13 століття. Ну. Так, ну що ми тут бачимо? Бачимо ось такі речі, і елементарні речі. Звісно, різноманітні, звичайно, багато. Боже, це відповідно. От тут небагато людей. Не знаю, правда, як пізніше. Різноманітні приготування в дереві. Ми бачимо це все. І там якась ось така людина. <laughs> Ну де? Ну, я не знаю, куди йду, я просто йду в праву сторону біля села Дела Діарума. Тобто більш таку середню частину. Ну це просто неймовірно з камені зробити такі речі. Які тут, відповідно, живуть у Римі, сказали мені, що це нормально. От, не буду руку виставляти, я хочу залишитися ще з телефоном <laughs> на всяк випадок. Це капець, якщо хочете потрапити в центр криміналу, вам сюди. Я люблю італійців, так? Екскурсовод розповідає, ось ці цяточки – це справжні колони, а все інше – це добудоване. Є палати та форум Риму. Ідемо з вами зараз в форум Риму. Що, я вийшла в іншу сторону і зараз буду просто шлятися по всьому форуму. Ну що, звісно, можу сказати, не вистачає сонечка, але з сонечком не вистачає і толп тисячі людей. Ось ця вся частина форуму, я не знаю куди, але ми з вами попрямуємо тут. Що, подивіться, будь ласка, ось така от атмосферка цікава. Ось тут, і подивіться, як виглядає весь цей форум. Історичні переходи. Потім ось тут під кришу. Ось ці дві постаті, які там повинні бути. Ой, вам відбиває. Так, мені б хотілося б тут побільше трошечки погуляти. Не знаю взагалі, що тут.
Я так розумію, що це чиясь могилка. Братися. Форум Романо виглядає таким чином. Можливо, це і є основна зала форуму. А от, якщо ми бачимо. Хотіла б я бути у цьому місці в той час, коли тут трошечки тепліше. Так, звісно, <laughs> бо зараз в мене червоний носик. Але з іншої сторони, я просто собі як уявила кількість людей, яка тут би проходила, і кількість все-таки ворів, <laughs> боже, це тема ключова в Римі для мене, от, то я просто би собі не уявляла, яка це кількість величезна людей. Ну що, ми потихесенько собі йдемо і дивимося все, що відбудоване італійцями. Яка тут різноманіття людей. Польща і всі інші, просто Польща, Германія. Я чую тільки розмови. Віко Санті, який знаходиться відповідно поряд форумом. Подивимося, що тут є і що працює. Гарний фонтанчик. І, власне, така цікава територія. Ви бачите, ось тут так само намальовані цікаві картини такого зразку, а ось сама базиліка. Вона просто неймовірна. Тут відповідно, що вона має два рівні. Так, що, трошки зігрілися, йдемо далі з вами до церкви. Ми вже сходили, тепер йдемо далі. Поки що є світло денне, бо зараз темніше набагато швидше. Просто щоб ви поглянули, як виглядає з висоти польоту весь форум. Так. Ось так він виглядає. А чого я не добачила? Тут краса, тут краса, тут краса, там краса. Гарно, але дуже стрімно, якщо чесно. Просто дуже красиво. Oh, wow. It's really, really, really grateful. It's unbelievable. Хочу сказати, в деяких місцях просто вражає неймовірність ось такої краси. Ох, у мене тут волосся торчить чи не торчить. Так, несуть службу. Бачите, несуть службу так само, як оті хлопці. Ось вона, італійська форма. Сказати, що красавці не можу. Щось вибрали таких собі хлопців.
Тепер я розумію, чому Гарібальді такі популярні. Дивіться, скільки різноманітних зброй. Європа тих років. Ну, <laughs> подивіться, будь ласка, ну, а Болгарія я бачу. І, звісно, частина сидіння. І, звісно, частина сидіння. Пілотки, шапки. Дивіться, яка французька. Отак. І, звісно, форма. Та вся з'їджена. Столі, книги, історія. Дивіться, що тут знаходиться зверху. І ось такий от пейзаж на все, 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 все місто. Якщо я вірно розумію, я потрапила в Капітолій. Музей Капітоліні, це він і є Капітолій. Так, чомусь ця вовчиця окремо світиться як капітолійський символ. Ну що, зайшла в кафе, яке називається Ангеліно.